Коротка відеоінструкція про крісло. Значить, накачується через обичний шинний золотник чим завгодно. І нажимаємо ручку вверх, щоб воно почало набирати воздух. Вниз, вниз спускає. Так, поїхали. Це ручку догори регулювання угла атаки сидіння. От бачимо, воно ніби як чуть-чуть задерти передок догори, щоб не сповзати ногами за руль. Це ручку догори, рух крісла вперед-зад. Це ручку догори, є ще амортизація крісла. Це рух підсунутись до руля, а це амортизує для дисковки, оранки, пахоти і так далі і тому подібне. Повітря стримає добре, уже стоїть десь місяць накачане. Це механізм відкидання спинки, і це відсувається сам підсрачничок відносно руля. Хто длинноногий, щоб не тут був подколенний сустав висів, а лежав ближче на самій сідушці, або знять для яких-то профілактичних робіт. Тканина крепка, вона не чисто чорна, щоб грілася, а така вона, скажімо так, світло чорна, бо є отакі, наприклад, тканини, чисто чорні, вони більш гріються. А це отака, як чорно-коричнева вона. Механізм після капремонту, вся начинка беушна, оригінальна, справна спинка п'ятдесят сантиметрів.